Всім доброго дня, експрес-огляд мішка мікс дитячий. Подивимося, що попадає. На столі бачимо дитячі штани. Далі шапка з зав'язками, ще одна. Ось така шапочка бачимо. Дитяча шапка Star. Ось така з оленем тепла шапочка. Флісова шапочка зайчик. Далі комплект шапка, баф, джинси, жилетка пухова, стягана на 7 років, капюшонка, кофта на 92 см, ось такий гольфік, в'язана кофта на гудзиках 2-3 роки. Далі кофта з єдинорогом на 3-4 роки. Флісова кофта десь на 3 роки, 4. Далі ось така кофта на 4-5 років. Ось така нічна піжама. Комплект на 128 см. Бачимо. Далі ще один комплект бачимо, штани. Рубашка теж на 128 см. Капюшонка на замку на 116 см. Рубашка піжамна. До неї штани, комплект. Світер дитячий в'язаний з оленем на 128 см. Ось така кофта на замку. Дивимось далі. 134-140 см дитяча кофта. Ось така кофта на замку дитяча. Капюшонка.
Десь на рік. Ось така флісова кофта з капюшоном. Капюшонка на замку. Пісочник дитячий. Ще кофта. І ще. На 8-9 років кофта. Далі така кофта на замку джинсова. В'язана кофта десь на 2 роки. Жилеточка. Дитяча кофта. Дитячі джинси. Ось такі штани дитячі. Кофта з котиком. Флісовий хлопчик. Чоловічок. Міні ще один. Дитячі штани. Флісова кофта на замку 86 см. Ще чоловічок. Бодік. Штани дитячі 92 см. Ось такий мішок для дітей до року. В принципі, бачимо.